Мертвий, гібридний гібридний джип гладіатор чотири ікс. Кінець епохи електрифікації Jeep Gladiator, що це означає для майбутніх пікапів та бренду. Нещодавно оголошене скасування електрифікованої версії Jeep Gladiator чотири ікс і стало справжньою бомбою у світі автомобільної промисловості. Після багатьох років обіцянок та розробок мрія про гібридний пікап з легендарного бренду Jeep обвалилася. І хоча причини такого рішення можуть здатися простими, переоцінка стратегії Stellantis та зміна переваг клієнтів, насправді ця історія набагато глибша і викликає важливі питання щодо майбутнього електрифікації, попиту споживачів та еволюції культових брендів. Я, як довгий фанат джипа та ентузіаста пікапів, завжди був заінтригований ідеєю Jeep Gladiator чотири ікс. Поєднання можливостей off-road, культового дизайну та, можливо, екологічна дружелюбність здавалося ідеальним рецептом для сучасної пікапи. Однак реальність була складнішою. Чому Stellantis змінив своє рішення? Офіційна версія змінює переваги клієнтів. Stellantis стверджує, що споживачі більше цікавляться традиційними пікапами з двигунами внутрішнього згоряння, особливо з потужними В-подібними вісімками. І, мабуть, в цьому є частка істини. Останніми роками ми спостерігаємо повернення до більш потужних і м'язових пікапів, а також Ford F сто п'ятдесят, Ram тисяча п'ятсот та Chevrolet Silverado в цьому напрямку. Однак я вважаю, що причини набагато глибші. По-перше, електрифікація пікапів – це складне і дороге завдання. Pickups, на відміну від автомобілів, накладають спеціальні вимоги щодо постачання руху, несучої потужності та тяги. Створення електричного котла, який міг би задовольнити всі ці потреби, вимагають значних інвестицій у розробку батарей, електродвигунів та систем управління електроенергією. По-друге, існує невизначеність щодо зарядки інфраструктури. Незважаючи на те, що мережа зарядних станцій зростає, вона все ще недостатньо розвинена, особливо в сільській місцевості, де пікапи традиційно популярні. Багато потенційних покупців Electric Pickups бояться, що вони не зможуть заряджати свої машини подалі від будинку. По-третє, можливо, Stellantis переоцінив потенційний попит на електрифікований джип «Гладіатор». Незважаючи на те, що Wrangler чотири ікс і та Grand Cherokee чотири ікс і показали хороші продажі, це не гарантувало б успіху Гладіатора чотири ікс і. Pickups – це більш консервативний сегмент ринку, і багато покупців віддають перевагу технологічним технологіям. Повернення п'ять вісім – ставка на минуле чи впевненість у майбутньому. Цікаво, що одночасно з скасуванням Gladiator чотири ікс і Stellantis оголосив про плани повернути п'ять вісім на лінію Jeep.
Це може розглядатися як сигнал, що компанія робить ставку на минуле, а не на майбутнє. Однак я вважаю, що це складніша стратегія. По-перше, п'ять вісім – це потужний і надійний двигун, якого люблять багато шанувальників джипів. Return п'ять вісім дозволить компанії задовольнити потребу в потужності та ефективності, що важливо для багатьох покупців пікапів. По-друге, п'ять вісім – це чудовий спосіб звернути увагу на бренд Jeep та створити емоційний зв'язок з клієнтами. Звук п'ять вісім – це культовий звук, який пов'язаний з владою, свободою та пригодами. По-третє, можливо, Stellantis планує використовувати п'ять вісім як перехідне рішення, поки не будуть розроблені більш ефективні та екологічно чисті двигуни внутрішнього згоряння. В майбутньому компанія може запропонувати гібридні версії пікапів з п'ять вісім, які поєднуватимуть владу та екологічну доброзичливість. Що це означає для майбутнього джипа та ринку пікапів? Скасування Gladiator чотири X E – це сигнал про те, що електрифікація не є панацеєю для всіх автомобільних брендів та ринкових сегментів. Компанії повинні ретельно оцінювати потенційний попит, економічну доцільність та технічні можливості, перш ніж приймати рішення про запуск електричних моделей. Що стосується джипа, скасування Гладіатора чотири X E може призвести до переоцінки стратегії електрифікації та перерозподілу ресурсів до інших проєктів. Можливо, компанія буде зосереджена на вдосконаленні існуючих моделей Wrangler та Grand Cherokee, а також на розробці нових двигунів внутрішнього згоряння. Загалом, скасування Гладіатора чотири X E – ще один приклад того, як автомобільна промисловість швидко змінюється. Компанії повинні бути готові адаптуватися до нових умов та пропонувати продукцію, що відповідає потребам та очікуванням споживачів. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка багато років любила автомобілі та позашляховики, я завжди вірив у потенціал електрифікації. Однак я також розумію, що перехід до електромобілів – це складний і тривалий процес. Я пам'ятаю, як на початку дві тисячі х я мріяв про гібридний джип Wrangler. Здавалося, це ідеальне поєднання можливостей поза дорогою та екологічної доброзичливості. Але тоді технологія не була готова, і моя мрія залишилася мрією. Тепер, коли електрифікація стала реальністю, я бачу, що ситуація не така проста, як здавалося раніше. Електрифікація вимагає значних інвестицій, складної інфраструктури та готовності споживачів до змін. Я сподіваюся, що Jeep не відмовиться від ідеї повністю електрифікувати. Можливо, в майбутньому компанія зможе запропонувати електричний джип «Гладіатор», який відповідатиме вимогам ринку та очікування споживачів. Висновок.
Скасування Jeep Gladiator чотири X E – це сумна подія для всіх шанувальників бренду Jeep та ентузіастів електричних пікапів. Однак це також важливий урок для всієї автомобільної галузі. Електрифікація не є панацеєю, і компанії повинні бути готові адаптуватися до змінних умов та пропонувати продукти, що відповідають потребам та очікуванням споживачів. Я сподіваюся, що Jeep не відмовиться від ідеї електризації повністю, і що в майбутньому компанія зможе запропонувати електричний джип «Гладіатор», який відповідатиме вимогам ринку та очікувань споживачів. Тим часом я продовжуватиму контролювати розвиток подій та надію на найкраще.